Бззз. Привіт, мої шановні підписники і підписнички, а також підписникеси. Бджолярня Тохіча, також відома як ARTLINE 3D Print, на зв'язку. Сьогодні у нас відос про перший друк. Вибачте, обмовився. Я мав на увазі іншу, потенційно більш важливу тему: як обрати собі перший і, можливо, новий принтер. Не обов'язково перший. Фокусуватися будемо на новачках, та ближче до кінця відео я розкажу, коли і як варто думати про другий принтер, чисто для тих гіків, кому одного вже замало. Тому не тікайте далеко, а краще зробіть мені повний перегляд відео, я за це буду вдячний. Ну і підписатися, поставити лайк і навіть вчинити гріх страшний земний. Класнути на колокольчик, я вас теж попрошу. Вам не в напряг, а мені дуже приємно. Отже, ви надивились моїх відео, обрали собі моделек для друку і готові викласти пачку бабосу. З чого взагалі почати? Ну, пунктом 0 буде вирішити, що саме ви хочете друкувати. 3D-принтер може бути як інструментом для навчання і розуміння технології, так і потужним заводом з виробництва унікальних чи не дуже речей. Якщо ваш напрям це більше цікавість, ніж бізнес, то я б радив дивитися в сторону нової лінійки CoreXZ. Це хоч і свіжі, але, на мій досвід, досить надійні принтери. По швидкості, не дивлячись на те, що це Bedslinger, вони майже не поступаються K1C. І я це знаю, тому що використовую профіль від K1C на своєму екземплярі. А ще цей принтак максимально простий у збірці і налаштуванні. Оновлення буде тривати мінімум пару років, і він прекрасно рутується. Тут вже нове сучасне сопло. І хоча я, як гік, рішуче проти проприєтарної деталі, як консумер я в принципі за. Нагадаю, мова про Unicorn сопло, яке йде аж до екструдера від хотенду, ну від сопла, без жодних тефлонових трубок і проблем з протіканням пластику. Тут вбудоване титанове горло та й саме сопло з гартованої сталі, ну, частіше за все. По суті, це не екструдер від Пруси, але з китайським смаком. Так от, CoreXZ, хоч з точки зору оглядача не дуже зрозумілий продукт, та варто поставити себе на місце покупця, як він стає однозначною рекомендацією для початківця. Швидкий, простий, невибагливий. Однозначно раджу його. Лімітація в такому варіанті, по суті, одна, але велика. Матеріали, що потребують друку в камері з підігрівом без додаткових плясок, будуть для вас недоступні. Це певні пластики, в основному інженерні. І я б сказав, що сучасний PETG десь може бути навіть краще, ніж умовний ABS. Тому не партесь сильно, особливо якщо всі мої абревіатури зараз вам нічого не говорять. Якщо ж бюджет дозволяє і хочеться отримати продукт вище класом, то без варіантів беріть K1C. На найближчі півроку рік нового в такому розмірі точно нічого не буде. І китайці начебто навіть підтвердили сумісність з блоком кольорового друку. Начебто, бо вони внятно сказати нічого не можуть або не хочуть. Втім, я можу як оглядач, близький до Creality, натякнути, що усі принтери, де стоїть Unicorn сопло, мають отримати підтримку. Втім, скоріше за все, доведеться почекати, поки вийде оновлення прошивки. Так от, до K1C. За доплату ви отримаєте або ще більшу швидкість, або ще більшу якість. Тут можна буде умовно вибрати.
В кавичках, бо з коробки ви цього не побачите. Це прийде з часом, коли ви полізете ручками возити з налаштуваннями прошивки принтака. А як не полізете, отримаєте чудову і надійну машину. Оцей K1C, що зараз перед вами, відкатав мене вже більше 500 годин друку різноманітними матеріалами, в тому числі багатогодинні друки з ABS, ТПУ, PETG, PLA, PLA-CF, ну ви поняли, все на світі. Поки проблем 0,0. Лише пару разів я чистив екструдер після особливо поганої зміни матеріалів. А ще окремий плюс, який, звісно, важливий півтора людям, це витяжний вентилятор. Якщо продумати місце встановлення принтера, він не буде дути мікропластик в усі сторони і тепло від беду не буде коптити вам квартиру 100-ваттним підігрівом. Просто надрукуйте ось такий адаптер на стандартну витяжку, як це зробив я, це ще fancy варіант з магнітом, і усе зайве тепло можна без проблем витягнути з хати. Ну і звісно, не можна забути слона в цій посудній лавці. Слона звуть ДрукАрмія, моя улюблена громадська організація, після, звісно, Wi-Fi консорціуму, але однозначно до USB. Ладно, це вже якась спеціальна олімпіада з обскурних жартів, я припиняю. Так от, який принтер купити для друкармії? Тут можна навести порівняння з вибором машини для таксі. Хоч яка красива ваша Audi TT може бути, в міському циклі таксі вона просто помре. От така ж історія буде і з K1C, і з CoreXZ моделькою. Для роботи в друкармії вам треба апарат максимально надійний і максимально дешевий в обслуговуванні. А ще бажано не дуже прискіпливий до філаменту і простий в роботі з ним. І хоч як би мені не подобались давні моделі Creality, наразі, як на мене, найкращий вибір це Ender 3 S1 Plus. Це така собі перехідна, можна сказати, гібридна моделька між сучасним поколінням повної автоматики і старим, де все повністю ручне. Поясню, чому я так думаю. Перше, bed mesh. З коробки йде датчик CR Touch, а значить, крутилки треба буде крутити набагато рідше, ніж з умовним 3v2. Так, їх все ще доведеться потрогати хоча б раз на місяць. Але це не так страшно, як розказують ньюфаги по типу мене, хто вже забув тонкості листочку під соплом. Друге, це розміри. Плюс моделька з однієї сторони наче й не особливо треба, ну, принаймні мені. Але раз на місяць, коли хтось просить надрукувати чималу таку деталь, я радію, що це можна зробити одразу, а не розділяти її на кілька частин. Це особливо важливо з військовими. Можна вивести цей принтер прямо в особливу категорію, недоступну більшості. Я навіть бачив друковані приклади на арки. Настільки люди закопуються в це. І, до речі, поки я не забув, замість листочка класно підходить отака штука. Асистент! Дайте штуку для регулювання беду.
А де?
А я їбу.
Як добре, що в тебе є такий асистент.
Да, дякую. Асистент дав мені. До речі, поки я не забув, замість листочка класно підходить отака штука. Коштує 100 гривень в будь-якому будівельному, називається регулятор зазорів клапанів і представляє собою дуже точно порізані листочки металу. Вони майже не гнуться, не кривляться, ну точніше гнуться, але тільки тонкі. І взагалі поводять себе дуже чемно. Калібровка з ними принципово нічим не відрізняється, але тут є різні товщини, і ви можете відкалібрувати принтер не по 0,2, а, скажімо, по 0,1. Коротше, класна штука, краще листка паперу в рази, раджу.
Назад до S1. Він працює на Марліні, це означає менше фіч і меншу швидкість, але значно стабільнішу роботу. Не хочу зводити наклеп на кліпер, але інколи з ним більше кохаєшся, ніж друкуєшся. Він все ж таки набагато більш комплексний продукт, ніж старий добрий Марлін, який шиється на Arduino. Хто був на виставці і бачив мій SE, той в цирку більше не те, що не сміється, навіть не виступає. Ну, бо його в цирку замінив SE, ну ви поняли, да? Ну, поняли. Збірка монолітна, два мотори по Z, синхронізовані фізично. Коротше, це робоча лошадка, яка зможе годинами відпрацьовувати вам замовлення для наших захисників. А деталі на нього не те, що доступні, їх можна під час найближчого потопу виловити буквально з Дніпра, настільки багато їх наробили китайці. Єдине, що тут реально проситься з апгрейду, то вставити лінійні рейки на усі вісі. Та й то на любителя, бо колесики міняються за 10 хвилин за потреби. А, ну і обдуву на голову теж вибач, мікрофон. А, ну і обдуву на голову теж можна додати. Мені здається, що таке кажуть взагалі про всі принтери Creality. Можливо, навіть треба буде відео про наддув повітря турбіною в камеру через трубу. Ставте лайк і пишіть в коментарі, якщо вам це цікаво. Коротше, до чого я це все? Не беріть для друкармії дорогий і модний принтер. Ви його, скоріш за все, вб'єте кількістю друка і потім заплатите половину вартості на нові деталі. Краще візьміть щось старіше, але перевірене і з дешевими деталями. Хотенд в зборі з нагрівачем, термістором і радіатором на старі ендери коштує дешевше одного сопла на K1C. Думайте. Оце і є три основні напрями, які я виокремив для новачка. Якщо це хобі, чисто по фану і нічого особливого, беріть V3 CoreXZ. Якщо хочете друкувати серйозні деталі для цікавих інженерних проєктів, K1 це по суті єдиний вибір на ринку, ну принаймні за таку ціну. Для друкармії, тобто постійного, активного і плотного друку з недорогих філаментів, щось класичне і перевірене, по типу того ж S1+. Або, до речі, не плюс модельки. Тепер давайте трошки часу приділимо розмірам платформи. У Creality є, по суті, два стандартних варіанти: 22 на 22 см і 30 на 30 см. Обрати між ними дуже просто, адже у кожної з моделей менших є відповідний більший брат. Для CoreXZ модельки це версія плюс, ось вона зараз перед вами. В принципі, нормальна машинка. Скоро, до речі, буде огляд. Для K1C все трохи складніше. Є старий K1 Max, цей звір був у нас на стенді на виставці, але він архітектурно ближче до оригінального K1C. І є обіцяний в майбутньому, але вже недалекому K2. Точніше, K2 він буде називатись. Я б порадив дочекатися саме його. Він має бути десь наприкінці літа, початку осені, вийти, коротше, в публічний простір. Коли саме я хз, але мені начебто пообіцяли прислати семпл. Тому, якщо все зростеться, побачите ексклюзивний матеріал. Схрестіть пальці. Повертаючись до питання, що обрати, я вам скажу, що без специфічних задач в голові однозначно варто брати менші варіанти. Вони простіші в роботі, вони дешевші, їх можна легше умістити в лімітований простір наших панельок, та й в цілому це більш популярні варіанти, аніж модельки пишних форм. Втім, якщо ваші задачі вам невідомі зарання, то вибрати принтак з великим бедом – то варіант, щоб убезпечити себе на майбутнє. Взагалі, такі принтери люди зазвичай беруть не самі собі, а різні організації для розробки і прототипування деталей.
Ну і завершуючи наше відео, давайте з вами трошки подумаємо, коли варто купувати другий, третій, четвертий принтер собі. Найпростіша відповідь, коли упретесь в ліміти свого першого. Альтернатива, коли зрозумієте, під які задачі вам треба другий. Я знаю кількох друзів, у яких є окремий принтак для друкармії і окремий для своїх друків. Це прям найчастіший варіант – мати якийсь один модний і два простіші, які роблять всю брудну роботу. Гарною практикою, до речі, є розділення філаментів між принтерами. Наприклад, один у вас друкує гартованим соплом усілякий пластик з абразивами, а якийсь в закритому боксі чисто АБС. Варіантів багато. Ще один аргумент купити другий принтер – це збільшити швидкість виробництва. Гнати принтер до упору то, звісно, весело, та частіше буває, що це не дуже продуктивно. У спробах маркетингу виробник принтака і так витискає з нього усі соки. І тоді вихід лише один – подвоїти кількість принтерів, ну, умовно подвоїти, ви поняли, щоб отримати менший цикл виробництва. Ну що, друзі, стало трохи зрозуміліше, куди дивитись і про що думати. Цього місяця в нас буде ще одне відео на цю тему, більш прикладне. Топ принтерів від Creality 2024, де ми подивимось на усі принтаки на ринку і разом вирішимо, для яких задач той чи інший підійде. Це ж більш загальне відео, хоча я й спробував додати пару конкретних моделей. Пишіть свої думки в коментарі, внизу червень у нас намічається досить плотний, тому я буду чекати вас вже за пару днів на новий відосик. А поки cheers, peace і який там непотріб ще кажуть в кінці відосів. Всім покідос!